Всім привіт! З вами знову я, ЛяСтокер. Вітаю всіх з святом, з Воскресінням Господнім. Е, сьогодні хотів поговорити на таку тему, як вивод грошей з adobstock. Е, я вже отримав свою першу зарплату, скажімо так, або перші <laughs> проценти, які мені капають, і дуже приємно, що вони капають, от, скажімо так. Ну, можна назвати це пасивним <laughs> заробітком, ну, можливо, не пасивним, але прикольно. Розкажу свій досвід. Він є позитивний і негативний. Розкажу спочатку про негативний. Е, значить, перший вивод я поставив на PayPal. Очікував я двадцять днів. Потім був статус, що виконано, але гроші мені не прийшли. Я написав підтримку в adobstock, вони зразу повернули ці кошти. І наступним кроком я зареєструвався на Payoneer. І Payoneer мені більше сподобався, прикольна контора. У них там підв'язка аккаунта краща йде до Adobe. От, і дванадцять, пройшло дванадцять днів, і бачу, вже статус виконано. Зайшов на Payoneer, бачу, да, дійсно гроші є. Я їх відправив на карту Приватбанка, на гривневу, до речі, карту. І за дві з половиною години вони вже були у мене на гривневій карті. От, тому все працює. Єдине, що курс обміну получився на дві гривні менше, ніж курс по Приватбанку. Тобто там був шістдесят, точніше тридцять дев'ять там з копійками. Але це вже з усіма комісіями, з конвертацією. От, ну, я думаю, нормально. Це нормально. От, те, що схема працює, вона заслуговує на увагу. От. Тому виводьте гроші на Payoneer, і у вас з цим проблем не буде. Все, дякую всіх, всім за увагу. Кому було корисно, ставте лайкосик, підписуйтесь. Далі ще будуть цікаві відео. Всіх з святом Пасхи!